Танки, стрілялки чи веселі ферми. Цим уже не здивуєш сучасних дітей. Віртуальний світ тепер буквально в кожного у нас у кишені. Ігри закачані на мобільний телефон чи планшет. Такі сучасні забавки вигадали навіть для дошкільнят, тобто наших молодших братів та сестер. І це не просто усім відомий Кіт Том, а й багато інших розвиваючих ігор. Про це розкажу вам я, Сашко Коваленко. Отже, сьогодні я розвію стереотип тих, хто думає, що комп'ютерні ігри – це крадії нашого часу та зору. Сучасні виробники іграшок теж рухаються вперед та вирішили створити віртуальні забавки, які навчають дітей до п'яти років логічно мислити, рахувати, запам'ятовувати та навіть співати українські пісні. Але сьогодні я не просто розповім вам про відеоігри, а й покажу і розкажу, хто, де та як їх створює. Тому йдемо в офіс, де працюють справжні комп'ютерні генії. Ось так і виглядає віртуальна кухня, де й створюють ігри для найменших дітей. Той, хто ще не навчився добре розмовляти, може пізнавати світ через додатки до телефону. Наприклад, тут вигадали гру під назвою «Хто у горах». В ній діти до п'яти років вивчають назви нових тварин та їхні голоси, а ще вчаться рахувати. Пізнавально та головне усе українською мовою. Зараз ці люди розробляють нову мобільну гру «Всяка музяка». Як прийшла ідея та як втілити її у віртуальній реальності, розповість нам керівник проекту пані Наталя.
Ми знаємо, що дітям, дітям цікаво такого віку, дошкільного віку, чотири-п'ять років. От, свого знання ми вибираємо якийсь напрямок. Ми хочемо робити гру, щоб це була, наприклад, музична гра, бо це навчальна, розвиваюча гра, для, там, яка вчить рахувати букви. Ну, ми придумаємо самі. Для нас гра – це можливість навчити дитину то, що ми бачимо цінне в той момент може бути. Поспівати, порахувати. То, що дітям, можливо, не цікаво просто, ну, так, навчаючись, якби стандартно, там якісь картинки чи ще щось.
Коли ідея гри готова, вигадані усі персонажі, тобто казкові герої, художник одягає їх, вигадує зачіски та риси обличчя. Трохи пізніше усе це анімується, тобто стає комп'ютерною грою. Герої наділяють голосами та записують фонову музику.
Робота над однією такою грою може тривати від кількох місяців до року. Ось, наприклад, лисичку-сестричку створювали чотири місяці. Вона буде цікава для дошкільнят, адже це своєрідне віртуальне караоке, до того ж лише із українськими піснями.
Все, що співається в пісеньці, ми використали якісь героїв, придумали, де це все буде відбуватись. Тобто картина, яку дитина там буде бачити, це дерево, ну і так далі. Ми це обговорюємо все на нарадах з художником, ну, всі сідаємо і думаємо. І ми домовилися з Скрябіним Кузьмою, що він нам зробив в такому хорошому, цікавому аранжуванні, щоб воно не звучало так банально, українсько, так, ну, в такому, таких класичних варіантах. От. І він нам записав три пісеньки, і з цього почався проект.
Що ж, мені здається, такі забавки будуть цікавими не тільки для дітей, а й для їхніх батьків. Як бачите, комп'ютерні ігри можуть бути корисними та пізнавальними. Головне – обрати для себе правильно та не загрузнути у віртуальному світі. Сюжет для вас підготував Сашко Коваленко. Побачимося!